Мене звати Василь Баша, я актор Національного театру імені Івана Франка, де ми, власне, і знаходимося. Сьогодні мене попросили сказати декілька слів про Героя Небесної Сотні, про франківця Андрія Мовчана. Знаєте, гумор в тому, що буквально через 35 хвилин я зустрічаюся з сестрою, рідною сестрою Андрія Мовчана. І при всій повазі до вас, Наталія Іванівна, у мене навіть думки немає запропонувати вам зустріч, запропонувати вам зустрітися із рідною сестрою, яка б значно більше розказала про свого брата. А справа дуже проста. Андрій Мовчан, який служив в нашому театрі, він виходив на роботу, робив свою роботу і йшов на Майдан. Після Майдану він приходив на роботу. Його сестра Оля так само з ним, вона сама за фахом лікар. Вона так само знаходилася з ним. Андрій Мовчан загинув 20 лютого. Останній раз сестра, яка теж була 20 лютого на Майдані, тільки під ранок десь о 5, початок на 6 розмовляла з Андрієм, потім зв'язок обірвався, і потім вона знайшла його неживого біля Михайлівського собору. Чому я так сказав, що думки не виникає, щоб ви спілкувалися з Олею Мовчан? Тому що 20 числа, коли загинув Андрій, і вона знаходилась біля моргу на вулиці Оранжерейній, де було дуже багато телевізії. До неї приходило багато кореспондентів і просили інтерв'ю. І вона пояснювала, що брат за стіною, брат не живий, брата немає. І журналістка одного каналу, якого я не хочу казати, тому що справа не в каналі, а справа вже в персоналіях, в конкретних людях, в конкретних журналістах, тележурналістах, підійшла до неї і вельми просила надати інтерв'ю. І Оля сказала ні. Я як професіонал прекрасно розумію, я актор, журналістка вмикнула тяжку артилерію. І вона сказала, що це справа вже не тільки сім'ї Мовчанів, це справа всієї України, тому що він належить від нинішнього дня всій Україні. І Ольга сказала, я зібралася. Я зібралася і розказала про Андрія Мовчана, розказала про свого брата. І по закінченню інтерв'ю ця псевдожурналіст сказала, тю, я думала, ви хоч заплачете. З того часу Оля не дає інтерв'ю, батьки не дають інтерв'ю. Зовсім нещодавно вся Україна відмічала День жалоби 40 днів по Андрію Мовчану. І Оля знову ж таки казала, що протягом всіх цих 40 днів до неї дзвонили представники багатьох каналів. І страшно те, що навіть дзвонили з битви екстрасенсів, де пропонували Олі, лікарю, поспілкуватися з душою загиблого брата. Тому я не думаю, що сьогодні ви будете спілкуватися з Олею Мовчан. За Андрія Мовчана я скажу одне. Зараз я не розумію. Я усвідомлюю, що він один з обраних. Його обрав Господь Бог. Його і всю Небесну Сотню, хоч ми вже знаємо, що її значно більше, як просто сотня. Який він був? Звичайний. Символізм полягає у тому, що він був художником по світлу. Він давав людям світло. Світло давала людина. Йому в січні цього року виповнилось 34 роки. Який він був в житті, а я вам скажу. У нас не так давно відбулася прем'єра за творами Тараса Григоровича Шевченка у тієї Катерини «Хата на помості». От, де він працював художником по світлу. І от його безпосереднє начальство помітило у нього на робочому місці, саме сьогодні я віддам Олі цю книжку, а ця книжка «Кобзар». І коли я запитала, навіщо тобі Кобзар, він сказав, ну як же, ми ж працюємо над Шевченком, я художник по світлу, я мушу знати матеріал досконало.
Він страшно хотів бути актором. Я цього не знав. Ніхто цього не знав. Знали тільки близькі і рідні, ну і найближчі друзі. Він намагався бути в усьому професіоналом. Дуже показова річ, а саме, колись, я не пам'ятаю, яка це вистава мала бути, нашого театру. Ми мали десь їхати на невеличкі гастролі, на одну виставу, в якесь невелике місто. І сиділи і казали, ну, що туди везти, які брати освітлювальні прибори, яку апаратуру, тому що невідомо, яка там сцена. Невідомо, яка сцена. І під час цієї розмови був Андрій Мовчан. А на другий день він сказав, там такі, в тому містечку саме такі прибори, саме така апаратура, такі-то параметри, те-то, те-то, те-то. І коли його запитали, звідки ти знаєш, він сказав, а я їздив туди. Тобто людина в повному розумінні цього слова переймалася всім тим, куди в даний випадок, ну, він був спрямований. На 40 днів я був неймовірно подивований не тою величезною кількістю людей, які прийшли на 40 днів, а тими людьми, які там були. Це були не тільки безпосередні родичі, не тільки безпосередні друзі, товариші, а люди і ковалі. Здавалось би, яке це має відношення? А справа в тому, що десь на Подолі навіть фотографія, Оля зробила прекрасну виставку всіх фотографій його. І там є фотографія, де він зображений на фоні огорожі металічної. От, за ним. Це десь на Подолі, десь там в районі, наскільки я знаю, Андріївського узвозу. От, і коли мене запитали, а ти знаєш, чому на фоні от саме цієї огорожі? Я не звернув уваги, просто огорожа як огорожа. Виявляється, дуже просто. Цю огорожу робив він сам. Він страшно цим пишався. Ольга зробила багато календариків на 2014 рік. І там була особливість. Попереду були фотографії, які робив Андрій Мовчан. Він цікавився і художньою фотографією.
Ще що цікаво мені було, він цікавився альтернативною музикою. Він не любив так звану попсу. Його це не цікавило. От показували там інтерв'ю, його думки на 40 день, що він думає про сучасну музику тощо. І так звана неформальна молодь, є таке поняття, як прізвисько. Ну, сучасною мовою ближче до Януковича клички. То в нього дуже цікаве було прізвисько. Його називали філософ. Філософ. Оце від Андрія. Там на 40 день Оля зачитала щоденник. Він, виявляється, вів щоденник. Щоденник був неймовірно оригінальний. Неймовірний. Практично дослівно. 15 лютого. Все буде добре. 16 лютого. Все буде окей. 17 лютого. Все буде дуже-дуже добре. 19-го запису він не встиг зробити, 20-го його не стало. Коли от на 9 днів ми згадували всі театру, знаєте, воно якось так же, як так звані брати росіяни кажуть, имеем, не ценим. Коли втрачаємо, тоді починаємо розуміти, що всі, коли його згадують, що всі його пам'ятають усміхненим. Він був, як я пам'ятаю, неймовірно ввічливий. Моя особиста з ним, так би мовити, контакт полягав в тому, що от коли ми на вулиці палимо, я заядлий палій, от, Андрій не такий, але теж палив. І просто так, як мужики, стоять, розмовляють між собою. А це в нас була вистава «Моретурі та салютант». І наша Анечка Ваховська, художник по світлу даної вистави, а Андрій був її помічником. І от на одному з прогонів, Аня десь була, її викликали на іншу роботу, на одному з прогонів цієї вистави Андрій вів цю виставу. А в нас же як? Коли добре, ну, так і має бути. А от коли щось зле, тоді вже до тебе претензії. І от після цього прогону, я коли вже виходив знову ж таки палити, я помітив його погляд.
Як він дивився, погляд, ну, мовляв, за цим стояло, ну, я. Я йому єдине показав отак, і дуже добре до цього часу, я пам'ятаю, як засяяло його обличчя. Так він обраний. Але якось так Господь Бог управляє, що вони в житті зазвичай не показні. Вони не попереду всіх. Можливо, в цьому є якийсь сакральний смисл, що вони серед нас, що от саме завдяки тому, що вони серед нас, і світ стає більш оптимістичним, кращим, світлішим. Бог його знає. Я не знаю. Але дивлячись на фотографії Андрія, на цього хлопчика, згадуючи його, згадуючи ті розмови, які були, зовсім такі, знаєте, ну як мимохідь, нічого в ньому не було зовні героїчного. Не було. Наш сучасник, молодий, він на рік старший за мою старшу доньку. А виявляється, герой. Розумієте, що ну як же, ми всі ходили на Майдан. Ми всі, я не хочу розписуватись за весь театр, але я смію стверджувати, що значно, значно, значно більша половина франківців була на Майдані. Нас же ніхто не примушував. А от те, що він, от безпосередньо з ним спілкувався, серед акторів, хочу сказати, наш молодий актор, практично одного віку із Андрієм Мовчаном, Сашко Форманчук, заслужений артист України. Вони, коли палав будинок профспілок, от вони ліки виносили. Ліки виносили. Він зброєю не був. Він не стріляв. Так він і їжу носив, розносив, подавав, і каміння збирав, і сміття збирав. І найбільше це все зворушує, оскільки від нас Майдан, ви знаєте, зовсім близенько, що була потреба в чоловіка. Була потреба в чоловіка після роботи йти туди. І ви ж прекрасно розумієте, що загинув він ще зранку. Тобто, знову ж таки, після роботи він був там, він був на Майдані.
І робив свою роботу генотипного українця. І якби все минулося, він би після Майдану знову ж таки вийшов на роботу. Він колектив не підводив. Андрій Мовчан, Герой Небесної Сотні. Один з нас. Земля йому пухом, великий чоловік. Він справжній герой України.
Добре. Пане Василю, розкажіть, будь ласка, як загинув він, якщо ви це знаєте?
Я вам хочу сказати одне. Я знаю, що це є речі, які
Хоч би на якому місці, хоч би на якій барикаді.
не знаю, не знаю. І на той час, коли я з Олею, я досить часто з нею спілкуюся, не було відомо. І Оля, я знаю, як лікар мені сказала, що коли вона знайшла тіло, вона бачила ці жгути якісь на нозі, там якісь бандажі, я не розбираюся в цих всіх штуках. Вона як професіонал розуміла, що його намагалися врятувати. Але там рана була не тільки в ногу. Наскільки я відаю, ще було дві кулі і в груди. А мені просто, по-людськи незручно прийти і сказати: Олю, скажи мені, будь ласка, і як, що це? Які в нього батьки? Валентина Іванівна, Сергій Васильович, прості люди. Але ви знаєте, вони світяться. Вони світяться. Знаєте, багато якихось таких речей, як Оля сказала, що всі намагаються підтримати. Весь світ, Америка, Германія, довколишні села, громади сільські, кияни, Майдан, приватні особи матеріально хочуть якось допомогти. І ми всі прекрасно розуміємо, що ніяка матеріальна допомога не зменшить горя матері, батька, сестри, не здатна. От. Але я до чого веду, що Оля каже, що їй зачепилося оце, що хтось з її друзів сказав, що ти мусиш просто триматися на тому усвідомленні, який у тебе був брат. Який. Бо в житті звичайний хлопець, наш сучасний.
Він не входив ні до якої сотні.
Наскільки я знаю, ні. От у нього був бейджик, де він, значить, він там до якогось там штабу мав відношення, він зберігає Оля.
Демальянс. Угу. Демальянс.
Я ще буду балакати з вами.
Так. А так ні. Він, ну, не, знаєте, я дорослий чоловік, я тут троє дітей маю. І усвідомлювати те, що ця дитина загинула тільки завдяки одному, ну, варвару, ну, нелюду. Один підпис цього всього нічого не було. Ну нічого не було. Крові не було. Кавардаку в країні цього не було. От я так думаю, що от як та людина, яка призначена перейматися всією Україною, плює на цю державу і думає виключно про себе. Це з одного боку. І з іншого боку, хлопець молодий, в якого життя, здавалося б, починається, який повинен думати, ну тільки ж про себе. Ну дай же якось почати це життя, якось стати на ноги все. А виявляється, що той хлопець набагато більше думав про всю країну, ніж псевдопрезидент.
Дуже, дуже добре. А які ще в нього були вподобання? То ви кажете, що цю браму, я цю браму знаю, так він її сам сконструював, чи він зробив її сам?
Ні, ні, це не брама, це, наскільки я знаю, знову, бачите, я ж не такий спеціаліст в цих всіх речах, це огорожа.
Я бачила це фото.
От, що він її робив, мається на увазі як коваль, він її кував, там щось там, ну, вони ж якісь там ці всі штуки, візерунки мають, тому подібні речі, це він робив.
Угу. Він робив її. Угу. Угу, угу. Бо я маю це.
Чи, скажімо, от на 40 днів ми коли були сиділи, і Оля поробила ці календарики, де його фотографії. І один із його товаришів каже: Боже ти мій, оце ж таке стояло у мене на столі. От тут щось трошки переставлено і це все. Да, це коли він останній раз у мене був, я виходив, а він, виявляється, це фотографував.
Угу. Така була цікава людина. Я так розумію, я чую, що він цікавився дуже багатьма справами.
Так, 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 так. І от вчителі, які приїжджали, казали, але я знову ж таки до чого веду, що у нього нічого не було такого, знаєте, занадто такий, ну, от лідер, от герой. Ні, подивіться на його обличчя.
Дуже красива людина.
Так.
Дуже красива.
І знаєте, отут у нас в театрі на службовому вході там розклад. Вже понад 40 днів. А там його фотографія висить, а там хрестик хтось повісив, і він висить, а знизу ця вазочка. І квіти чому знову ж таки свіжі. Тобто в людей є потреба. Потреба. Тобто я кажу, що величезна різниця між розумінням і усвідомленням.
Тобто, що якось усвідомила, певно, переважна більшість України, тому що Майдан не для всіх. Так, скажімо, ну, як для мене, як для франківців. І я це прекрасно розумію. І я не маю права засуджувати нікого. Я знаю, що я був учасником цих подій, я знаю, що це мене торкає, і я знаю, що це не американські найманці. Розумієте, як кажуть? І я знаю, що це не американський снайпер. Це теж відомо. От. Світлий хлопець, дуже світлий хлопець. І ви розумієте, оце, що він і тим цікавився, і тим цікавився, і тим, і тим, і тим, це ж свідчить тільки про одне. Тільки про одне, що він страшно любив життя, що він дуже цікавився ним, не просто жив. Розумієте? А дуже багато в нього було інтересів. От, і я глибоко переконаний, він би класним був художником по світлу.
Мабуть, був класним актором також.
Певно, певно. Хоч це вже складніше, тому що зазвичай вступають в театральні інститути десь, ну, до 24, йому було 34. Але йде мова от про що. Колись мій вчитель, Олійник Леонід Артемович, казав, що краще ну, бути, як він казав російською мовою, лучше бути сапожником-артистом, чим артистом, но сапожником. Тобто йшлося мова про одне, що в будь-якій професії людина повинна бути артистом. Тобто володіти своєю професією, щоб, що кажуть, артист своєї справи. То в цьому випадку він був артистом своєї справи.
Дякую.
Ей, плине кача у потисині, плине кача у потисині.